Слава нації! Вітаю на каналі. В етері я Сашко Добрий, який другий чи третій день роздаю листівки, гуляю Києвом з от такими плакатами, запрошеннями. Роздаю листівки, залучаю людей задля підписання важливої петиції 8822. Прямий поклик в описі під відео, перший прив'язаний коментар, усюди на першому місці. Залишилося небагато днів, будь ласка, максимально поширте і приведіть туди підписів. І сьогоднішній досвід мені особливо яскраво показав, чому туди голоси нам вдається збирати менш інтенсивно, ніж я сподівався, і однозначно не відповідно до ресурсів, які ми вкладаємо, наших власних зусиль у це. Зокрема, це був приклад, коли сьогодні, 14 січня, на Хрещатику один добродій намагався цю петицію підписати, ну, добре, хвилин 5-7. 5-7 хвилин, нагадаю, хто забув, це, ну, добрих градусів мінус 14. Мінус 14 градусів, вітер, і він там стоїть хвилин 5-7, тицяє пальцями, <clears throat> воно, і я бачу очима. Я бачу очима, як воно глюкає. І я просто бачу, що, ну, у людини вже пальці не згинаються і синіють. Я кажу: добродію, я щиро вам вдячний за ваші зусилля. Будь ласка, продовжуйте десь там в більш теплому місці, бо, ну, я не можу на це дивитися, у мене серце кров'ю обливається. І все. Ну, я людину відпустив, він каже: добре, я зроблю. І це мені наочно показало. Це мені наочно показало, чому така динаміка невідповідна зусиллям збору голосів. Зокрема, він намагався пройти реєстрацію через Mono bank. Йому викотило, я не знаю, там полів на 15 прізвище, ім'я по батькові, ля-ля-ля, адресу. І коли він намагався ввести адресу, місто Київ йому не давало. Тобто йому не давало спочатку місто, коли він вводив місто, не давало область. А коли він вводив область, вибивало місто. І отак от воно стрибає, я бачу, він просто в мене на очах робить все те, що робив би і я, і воно не працює. Воно не працює. Я не знаю, чи це поодинокий випадок з цією петицією, бо я іще перш ніж потрапити до Києва, перед цим, так, під час онлайн просування цієї петиції важливої 8822, я отримував значну кількість сигналів від людей, що їм із другої, і з третьої спроби не вдавалося підписати цю петицію. Висновок який? Висновок такий, будь ласка, максимально Долучайтеся до поширення цієї важливої петиції 8822. Виявляйте звитяжність, наполегливість і, будь ласка, доштовхуйте до кінця підписання петиції і перевіряйте себе в відкритому переліку підписантів. Тільки коли ви упевнилися, що ваш голос там зареєстрований, далі переходьте до поширення і залучення інших підписантів. Будь ласка, тому що, повторюсь, я не знаю, чи це конкретно з цією петицією, чи взагалі якісь там глюки з сервісами, чи, можливо, навіть це щось із Mono bank не так. Бо я проходив реєстрацію підтвердження особи через Приватбанк, я проблем не мав. Проблем через Приват, ну, я, чесно кажучи, з петиціями не мав ніколи. Будьте наполегливими. І якщо з якихось причин за покликом з Ютуба ви не можете перейти, так, просто гугліть 8822 петиція, бо там не так багато залишилося часу для збору голосів. І динаміка така, що гостро і терміново потребує вашої залученості. Будь ласка, доштовхаємо цю важливу петицію, так само, як благополучно доштовхали попередню відповідь, щодо якої досі чекаємо від Кабінету міністрів. І вірю, що завдяки нашій з вами спільній дії і плідній ефективній співпраці ми невдовзі подолаємо цю пошесть, ці москвороті пісеньки і всілякий такий москворотий вміст в публічному просторі здорової, переможної, багатої України. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.